Отже, вітання з Салерно, Італія. Салерно я в Італії з 15 року. І працювала я періодично в різних регіонах. В Салерно я також працювала десь 3 місяці, то факт. І Салерно для мене завжди таким пунктом відпочинку був. Із однієї роботи до іншої. Да? Чи коли переїзд там в Україну, теж трошки відійти від попередньої роботи, бо робота з людьми, скажімо так, а якщо трошки вони там італійці, вони такі з характером теж, якби то теж треба психологічний такий відпочинок. І дійсно, дивлячись на море, вдихаючи його, вдихаючи твою Божу природу, ми відновлюємося. Дух Святий говори далі через мої уста, те, що важливо. Стою я так на мосту, перехід такий, да? Коли гірська річка, і вона втікає в море, да? Втікає, тече, тече. І там воно чайки купаються. 30 січня. Алілуя. Дух Святий говорить, що важливо, дійсно. Виконай твій план нашому життя. І що? Пускаємо хліб по водам. Інформація, яка в нас духовна, ведемо духовні щоденники. Ми живемо останній час, ділимося на дві частини, світ, да? Хто з Богом, з Творцем неба і землі, хто ні. Тож обирати кожному самому. Кожен буде, так скажемо, суд Божий починається з дому Божого, тож кожен сам буде давати відповідь за своє життя перед тобою, Боже. Якщо Дух Святий побуждає, ділюся інформацією, дивіться попередні мої відеощоденники, скажімо так, те, що Дух Святий дає, чим ділитися, да? І якщо дійсно важкий емоційний стан, особливо у нас, українців, да? Виходьмо на природу, дихаємо Богом. Є в мене такий вірш, що дихаю Богом і я є. Бо можна дихати, як там така шутка, да? Такий гумор, дихати вогнем. А хто дихає вогнем? А нечестивий, скажімо так. Він там, він в своїй стихії, да? Він озеро огняне там і буде тоді і далі. Уже він там, поза часом і простором, вже, бо ти, Боже, є альфа і омега, початок і кінець. Ти вже все знаєш наперед, і він вже все, сокрушений. Да? Тож, подивіться проповідь «Перед приходом на землю» Андрій Шаповалов, Transformation Center. А також пророческие молитвы Яна Титова и Денис Орловский «Совершайте молитвы за всех людей». Це формула миру.
Якщо ми будемо ставити країну вище Бога, роботу вище Бога, що-небудь вище Бога, то не доб'ємося ми результату. Бог номер один, і він ревнитель. А якщо ви свого чоловіку дали клятву, а потім з іншим там, як кажуть, мутите, да? Спілкуєтесь і свого ставили на задній план. Що буде? Ревність буде, агресія навіть, да? І Бог ревнитель. Тож ти, Боже, номер один, відкрий твій план кожному, хто дивиться, дивитиметься поза часом, простором. Дякую, що ти мені дав цей подарунок поїхати сьогодні до моря. Сеньора благословила мене в честь день народження завтра в мене. 20 євро подарувала, тож 5,60 коштує моє щастя море, да? Туди-назад. Отак. Мудрості. Перетинайте кордони ваших, скажімо так, кожен нас ніби, я, наприклад, не їздила раніше в Західну Україну, щось себе так обмежувала, там благословена природа. Тож виїжджайте в Карпати, туди, і Дух Святий зцілюй нас твоєю природою, даруй твою мудрість. Я знаю, що без твого відома і волосина не впаде. І діліться своїм духовним досвідом. Від сили в силу, славу в славу. Купаймося в ріки божественної любові, бо ти, Боже, є істинна любов, суть, правда і життя. І в тобі істинний мир. Вся слава тільки тобі, ти номер один.